Справді насичений робочий графік. Нині Верховна Рада проголосує ряд законопроектів і ряд постанов. Одна із важливих постанов, як на мене, де я є головою тимчасової слідчої комісії по розслідуванню е, вбивства судді Автозаводського суду міста Кременчука і міського тодішнього голови міста Кременчук пана Бабаєва. Тимчасова слідча комісія завершила півтора, е, піврічну роботу. Тобто ми вважаємо, що слід продовжити в зв'язку з тим, що не було можливості якісно провести це розслідування у зв'язку з бойовими активними діями Російської Федерації. Через те ця звіт Т С К затверджено і продовжено ще на півроку. Це важливе рішення, це дасть можливість нам більш фахово вже продовжити свою роботу. Наступна постанова дуже важлива, як на мене, це звернення до міжнародних структур, Організації Об'єднаних Націй, Європейського Союзу, Європейської з прав людини комісії щодо Оленівки і взагалі поводження Російської Федерації з військовополоненими. Це їхнє порушення міжнародного кримінального права, порушення правил ведення війни. І ця постанова має дати поштовх до міжнародних наших інституцій негайно звернути увагу і вимагати від Російської Федерації дотримуватись міжнародних прав з військовополоненими. Ми очікуємо щодо обміну все-таки військовополонених. Це є ті важливі. Крім того, ще ряд є законопроектів про Д Б Р в першому читанні. Ми дамо можливість, щоб все-таки був захист особового складу Державного бюро розслідування. Тому що ці люди сьогодні також виконують дуже важливі завдання, їм потрібно професійний захист. Ще ряд законопроектів по акциз, йдуть великі дискусії, чи вводити акциз на пальне і чи, чи це все-таки підвищить ціну для споживачів. Наша позиція, що все-таки підвищення чи повернення акцизу, воно дасть підвищення на пальне для наших споживачів. Через те ми проти цього. Слід шукати інші шляхи поповнення бюджету, але не можемо сьогодні покладати на споживачів все-таки це підвищення.